Доброго дня. Доброго дня. У вас у порядки засвітлення. Це все, все. все, все світить, видно. І товар, і покупців. Дякую вам. 53-річний Анатолій Довда працює електромонтером на комунальному ринку у Ніжині. Основне завдання електромонтера це профілактика. Коли будеш робити профілактику, все обладнання буде працювати. Є у нас щити автоматичний вимикач, його періодично треба піджимати контакти. Тобто, як будеш піджимати, програння не буде, він буде працювати. Анатолій, учасник бойових дій у 2022 році, захищав ніжин після того, як звільнили зі служби через стан здоров'я та, пройшовши реабілітацію, почав шукати роботу. Діло в тому, що я був електромонтюром. У мене були російські документи. Зараз їх підтвердити не, не можна, а електроманітюр без документів працювати не може. я звернувся в центр зайнятості в місті Ніжина до спеціалістів, і вони мені порадили таку програму, що для захисників, які прийшли і мають інвалідність, можна перевчитися на другу спеціальність. Чоловік безплатно навчався в Полтавському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. І я онлайн вчився там чотири місяці. А проходив уже практику непосередньо тут на підприємстві. Практикою проходив два з половиною місяці і отримав диплом електрика. На це підприємство майстер влаштувався в лютому цього року. Зі слів керівника Руслана Костриці. Він шукав фахівця від початку минулого року. Тому що з початком повномасштабного вторгнення всі виїхали або за кордон, або. Не хочуть влаштовуватись на комунальне підприємство, тому що у нас обов'язково е іде повідомлення військомат. Безплатно навчати учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни в центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості розпочали два роки тому. За цей час освіту здобули 16 людей, з них восьмеро цього року. Людина може обрати одну з 98 робітничих професій або близько 400 освітніх програм. У нас є в Чернігові. На жаль, подібного центру професійно-технічної освіти немає, але ж людині здобувачу. Освіти може бути забезпечене за необхідності безоплатне проживання, а також компенсується проїзд. Також навчання ж може відбуватися за різними формами. Це може бути очна, денна або вечірня, може бути дистанційна, дуальна або за необхідності змішана. Для того щоб скористатися даним проєктом, тобто взяти в ньому участь, необхідно подати базовий пакет документів: це паспорт, ідентифікаційний код документ про освіту за наявності, а також посвідчення учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Також програмою може скористатися не лише безробітна людина, а й та, яка має роботу і хоче перекваліфікуватися. Боятися нічого не треба. Все одно у кожного до чогось є свій хист. Катерина Сірук, Роман Репа, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.